Слава Ісусу Христу, брати і сестри! І дійсно, Бог, який на троні, Бог, який там, наш Ісус Христос, Він сьогодні дивиться на землю, дивиться на нас з вами, як брат переді мною говорив, у нього є своє слово до сьогодні до мене. І це слово я зможу почути тільки тоді, коли моє серце не буде як камінь, яке буде відштовхувати від себе Боже Слово. Якщо би вам, друзі, сьогодні дати мікрофон, і якщо би у вас було таке право сьогодні задати питання Господу Ісусу Христу, і Він би зразу голосом своїм віддав би відповідь, яке питання ви б задали Ісусу Христу? Я думаю, що якби я почав піднімати вас, в кожного було б своє питання. Друзі, я сьогодні хочу вас разом з вами переселитись у ізраїльську землю часів Ісуса Христа і згадати про двох людей, один з яких задав Ісусу Христу питання, яке хвилювало його серце, отримав відповідь, а другий, не задаючи ніяких питань, отримав набагато більше. І так, друзі, перейдемо до Євангелія від Луки. Ви можете відкрити ці тексти і будете слідкувати разом зі мною. Я прочитаю ці коротенький текст, спочатку один, пізніше інший, для того, щоб ті, можливо, які менше знають або рідше читали, або й не чули цієї історії. 18 розділ, 18 текст, читаємо такі слова. «І запитав його, Ісуса Христа, якийсь знатний, кажучи: Учителю добрий, що мені робити, аби успадкувати вічне життя? Ісус же відповів йому: чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Знаєш заповіді? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька і матір свою. Він же сказав: усе це я зберіг з молоду. Почувши це, Ісус сказав йому: ще одного бракує тобі. Усе, що маєш, продай, роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах, і приходь, і слідуй за мною. Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. Знайома нам історія, хто читає Біблію. Друзі, я хочу звернути увагу на цього чоловіка. Про нього нам багато не сказано, навіть імені його немає. Написано, який знатний. Інші Євангелії говорять, багатий юнак. Але ми знаємо, що цей чоловік був відомий у тому часі. Я коли роздумав про нього, я зрозумів, що цей чоловік мав дуже гарне виховання. Він насправді вчився Божого закону. Його батьки були, швидше за все, богобійні і з дитинства навчали його.
Швидше за все, він, можливо, був один із фарисеїв, який дуже добре знав, як виконувати Писання. Він вірив, що після земного життя настане вічність і не можна байдуже відноситись до цього сьогодні. Він в це вірив, тому з питанням прийшов до Ісуса Христа. Він був доволі сміливим і критично мислячим молодим чоловіком, тому що ми знаємо, що, наприклад, Нікодім, він прийшов вночі, бо боявся інших людей. А цей чоловік відкрито прийшов, визнав Ісуса учителем і запитав те, що його хвилювало. Він був впливовим у тому суспільстві, в якому жив, і його знали дуже всі. Він був дуже багатий. Він відчував у своєму серці, що йому чогось не вистачає, начебто знає весь закон. Як сам казав, виконує його з молоду, але щось не вистачає. Він прийшов до учителя і запитав, що ще потрібно мені, щоб отримати вічне життя. Він був дуже-дуже близько до Царства Небесного. Ви знаєте, друзі, коли я подумав про такого чоловіка, якби я з таким познайомився особисто, мені було приємно провести з ним час, знайти хвилину для того, щоб поспілкуватися з цією людиною. Це прекрасна людина. І якщо ви бачите ось цей весь його список його таких гарних якостей, вони вражають насправді. І ти дивишся і думаєш, чому цей чоловік пішов від Христа? І ми читали в тексті, що говорить, що Ісус Христос йому каже, тобі одного не вистачає. Продай все, що маєш, і слідуй за мною. Чи думав Христос, чи хотів Христос насправді, щоб цей чоловік збіднів і роздав все, що має? Чи він хотів вказати йому на дещо інше? Я хочу, щоб ми з вами разом поглянули на три хибні думки, які в своєму серці мав ось цей чоловік, що привело його до того, що він пішов геть від Ісуса Христа. Перше, в його був неправильний погляд на Ісуса. Коли ми читаємо уважно, написано так: «Учителю добрий». І це все, ким був Ісус Христос для цього чоловіка. Він просто був один із добрих вчителів. Ще один равін в Ізраїлі. І більше нічого. Якби він повірив, що Ісус Христос є Господь і Бог, який прийшов спасти людей, що це той всезнаючий Бог, про якого співала молодь, який сьогодні на троні, і знає точно серце цього чоловіка, то він, мабуть, не був би таким зухвалим. Мабуть, не так він би відносився і говорив про себе. Тому що знав би, що Ісус Христос бачить його серце. Ісус очікував, що цей молодий чоловік скаже, що він очікував, що Ісус на його питання скаже: «Добрий чоловіче, іди роби так, як ти робив до цього часу, і ти будеш спасенний». Але отримав інакшу відповідь. У нього був неправильний погляд на Ісуса. Друге, у нього був неправильний погляд на самого себе і на гріх.
І коли ми читаємо про нього і роздумуючи про його життя, він хотів заробити спасінням своїми ділами. Він хотів все, що він виконував від свого молодості, і додати ще щось одне, яке зараз скаже йому Ісус Христос, зробити і все, і залишитись спасенним. В нього було неправильний погляд на себе і неправильний погляд на гріх. Ісус Христос взяв тільки першу заповідь, яку залишив в законі, який говорить: люби Господа Бога твого більше за все, і говорить: продай все, що ти маєш. І він провалився. Він побачив, що його любов до цього земного багатства була набагато більша, ніж любов до Бога. На першій же заповіді він провалився. Я думаю, якби Ісус Христос почав перераховувати інші заповіді, там була б не краща історія, знаючи наше гріховне серце. Ісус Христос взяв ніби зеркало свого Божого закону, показав: подивись, чоловіче, що там знаходиться, подивись на себе. І цей чоловік поглянув, і він йому сам сподобався. А Ісус Христос сказав: зовсім ні. Тебе навіть першої заповіді ти не виконуєш. Якби сьогодні комусь з нас сказав Ісус Христос, Він точно знає, яку заповідь сьогодні я не виконую, або ти, мій дорогий друже. Ісус хотів показати йому, що, незважаючи на те, що ти такий добрий, все, що тобі потрібен, тобі потрібен Спаситель, тобі потрібен Ісус Христос. І третій неправильний погляд в нього було на спасіння. Він хотів спасіння заробити своїми власними ділами. Він хотів порятунку майбутнього на своїх власних умовах, а не на умовах Бога. Тому повернувся і пішов у великій гіркоті. І учні були здивовані. Вони були просто в такому розпачі, вони не знали, що трапилось. Адже у євреїв була ідея така проповідувала, що багатство і те, що вони мали, це якраз доказ Божого благословіння. І вони цим захоплювались. І вони потім сказали Ісусу Христу: а як же можна спастися, якщо цей чоловік з такою прекрасною характеристикою, він сьогодні пішов з печаллю. І Ісус Христос промовив: те, що неможливе людям, можливе Богу. І в цьому основний меседж Ісуса Христа. Неволодіння, знаєте, ось цим багатством заважало йому прийти до Бога. А багатство, яке володіло їхнім серцем, його серцем, воно не дало йому права знайти в Ісусі Христі спасіння. Ісус не наказує кожному, хто шукає відповідь, продати все і віддати жебракам. Зовсім ні. Він не засуджує те, що ми маємо щось в житті. Однак Він хоче вказати на переконання в усіх сферах нашого життя, те, що в чому ми ще такі далекі і нещирі. Друзі, іншу особу, яку я сьогодні хотів би згадати і пропонувати для вас, написана в наступному розділі Євангелії від Луки. Давайте ми також прочитаємо цей текст, коротенько.
Увійшовши у місто Єрихон, Ісус проходив через нього. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був дуже багатий. І прагнув побачити Ісуса, хто Він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, коли він там проходитиме. І прийшовши на те місце, Ісус поглянув і побачив його, і звернувся до нього: «Закхею, негайно зійди сьогодні, бо мені потрібно бути в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо він зайшов, щоби зупинитися у грішної людини. І став Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама». Ісус і син людський прийшов, щоб знайти те, що загинуло. Пам'ятаючи гарну характеристику ось цього молодого чоловіка, про якого ми щойно говорили, давайте поглянемо на ще одного багатого чоловіка, який жив в той час, коли жив і попередній. Це був єврей, це був також син Авраама. Це був чоловік з єврейського народу, з Божого народу. Він проживав у дуже вигідному місті, у місті Єрихоні, яке було на шляху торгових сполучень, і римська влада, яка була окупаційною на той час у Ізраїлі, вони зробили там центр збору всіх податків з єврейського народу, які відправляли у Рим кесарю. І ось цей Закхей по своєї роду своєї діяльності, він був начальник митників. Митник, багато хто знає, що це той єврей, який збирав податки зі свого народу і відправляв його до своїх ворогів. Нам дуже легко це сьогодні уявити. Це уявити людину, яка продає свій народ, здає свій народ своїм же ворогам. І при цьому наживається на цьому. Дуже легко нам сьогодні це відчувати. А Закхей пішов ще далі. Він начальник над оціма всіма людьми. Його характеристика далека від того молодого юнака, про якого ми говорили. І Закхей пішов і очолював всіх цих митників і збирав податки. Кажу, що ось цю, так би сучасною мовою говорячи, ліцензію потрібно було придбати у римлян, щоб стати митником. Тому вони стягували такі багато грошей для того, щоб повернути ті гроші, які вони затратили, і надбати набагато більше. Я схиляюся до думки, що Закхею дуже набридло таке життя, і він спішив побачити Ісуса. А можливо, просто його цікавість про того великого вчителя привела, і він узнав, що він іде через Єрихон, йому захотілося побачити. Не думаю, що він хотів стягнути з нього податки, але все можливо.
Він був маленького зросту. Прийшлось вилазити на дерево, ховаючись від людей, які точно не допустили б його до Ісуса. Цих людей ненавиділи євреї. Вони не мали і не хотіли з ними спілкуватись. Тому шансів попасти в оточення єврейського равина було практично прирівняне до нуля. І ось цей чоловік вибрав такий радикальний метод, поліз на дерево і дивився. Я хочу, щоб ви, друзі, ми разом з вами поглянули на три кроки, правильних кроки, які зробив Закхей, щоб зустрітися з Ісусом. Перше, він мав бажання зустрітися з Богом. Він мав бажання зустрітися з Ісусом. І не бажаючи відступати від свого наміру, Закхей, забувши про свій стан, про своє положення, він не побоявся тих митників, які будуть насміхатися з нього. Він поліз, як подібно, знаєте, до хлопчиська на дерево, заховався там у листі смоковниці, щоб його ніхто не бачив, щоб хоча б одним поглядом побачити Ісуса. Ті, хто бажає побачити Ісуса, друзі, знайдуть любі заходи, підходящі для досягнення своєї мети. І нічого не зупинить тих, хто хоче його побачити. Ті, хто малий, повинен скористатися всіма засобами для того, щоб мати можливість побачити Христа, що зробив ось цей чоловік. Він зробив перший правильний крок. Він хотів зустрітися з Ісусом. Другий правильний крок, який зробив Закхей, це послух і смирення Закхея. Коли він зустрівся з Ісусом, коли Ісус Христос сказав: «Зійди з дерева, я сьогодні хочу бути в твоєму домі». Ісус Христос сказав іншими словами Нового Заповіту, який ми читаємо: «Ось я стою і стукаю у дверей твого серця, зійди сюди до мене, і я буду вечеряти з тобою». Я б дуже хотів би знати, про що спілкувався тоді Закхей з Ісусом у його домі. Я вірю в те, що колись десь під одним з дерев сяду і поспілкуюсь з Закхеєм, і він мені все це розкаже. Запрошуючи до себе, люди часто показують, знаєте, чим багатий їх дім, як гарно зроблений ремонт, як гарне устроєне їхнє життя. Вони хваляться тим, чим і мають. Згадайте і про царя Єзекію. Відкрив всі скарбниці свого царства, які через трошки забрали у Вавилон. Ось такі ми люди, ми хочемо похвалитись. Я не знаю, чим хвалився Закхей, друзі, але думаю, що там кожного разу, коли він на щось дивився, він знав, кого він обібрав, кого він вкрав, кого він забрав і хто, можливо, проливає сльози, тому що в нього щось є. Але Ісус Христос бачив його серце. Воно скорбило по Бозі, і Бог почув його. Третій правильний крок. Закхей прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя.
І як наслідок відродженої душі він отримав примирення і примирився з тими, кого скривдив. Ми знаємо і читали щойно цю історію. Він щиро прийняв серце свого Спасителя. І це дало йому право радіти з Ісусом Христом. Це дало йому право спілкуватись з Ним. І народ просто, я собі уявив, друзі, прийшов Закхей через трошки у дім когось з євреїв, стукає в двері. Вони, знаєте, подивились через віконечко, Закхей, не буду відкривати, бо знову прийшов щось взяти. А Закхей гримає в двері, каже, ні, я тебе скривдив, я хочу тобі віддати. Я вчетверо хочу тобі віддати. Збожеволів Закхей, щось з ним сталося. А Закхей говорить, ні-ні-ні, це Ісус Христос, з яким я зустрівся, поміняв моє серце. І Закхей. І потім, знаєте, сусід прийшов до сусіда, каже, до мене приходив Закхей. Та до мене теж приходив. Я не знаю, що сталося з цим чоловіком. Відродження – це переродження думок і справ. І Закхей зустрівся зі своїм Господом. Його покаяння, його визнання Ісуса своїм Господом принесло в серце в його радість, в його серце принесло радість в його дім, принесло спасіння. Знаєте, коли я порівнюю цих двох молодих людей, обоє сини Авраама, обоє мають однакове походження, обоє живуть під владою імперії Римської, обоє заможні, обоє багаті. Обоє цікавились, хто такий Господь. Обоє хотіли і прикладали зусилля, щоб зустрітися з ним. Обоє мали зустріч з Ісусом Христом, коли Він йшов до Єрусалиму. Обоє мали спілкування і можливість задати будь-які питання Ісусу Христу. В обох була реакція на Слово Боже. Обоє прийняли рішення, які кардинально поміняли їхнє життя. Один хотів досягнути спасіння і вічного життя своїми силами, другий отримав спасіння, бо повірив в Господа Ісуса Христа. А потім в житті вчинками своїми підтвердив свою віру. Один пішов з великим смутком, другий з великою радістю. Знаєте, текст, який об'єднує ці дві історії, записаний 18 розділом, 27 текстом. Він же, тобто Христос, говорить: неможливе для людей є можливим для Бога. Учні прозріли. Вони щойно говорили, що якщо багатий ось цей чоловік з такою репутацією не може ввійти у Царство Боже, то що говорити нам? І через декілька днів митник, начальник митників Закхей прийшов до Бога, і Бог поміняв його життя.
Знаєте, в цих словах є основна вкладений глибокий смисл у двох цих історіях. Щоб мати вічне життя, не потрібно ставати кращим. Не потрібно ставати досконалим, щоб прийти до Ісуса. Щоб мати вічне життя, справи людини не можуть зробити її досконалою ні в якому разі. Отже, людина не може сама по собі врятуватися. Є єдиний шлях – це милість Божа до нас, грішників, завдяки спокуті і замісній жертві Ісуса Христа на хресті. Друзі, взагалі, для чого ми це все говоримо сьогодні? Гарні історії, цікаві історії, є свої уроки. Для чого ми сьогодні про це говоримо? З тих пір пройшло більше 2000 років. Я поставив собі і хочу поставити вам декілька запитань. Що сьогодні я шукаю від Ісуса Христа? Приходячи сюди в присутність Господню, які питання хвилюють мене, що я хочу задати Ісусу Христу? Можливо, я сьогодні, знаєте, прийшов зі своїм власним планом свого спасіння і чекаю, поки Ісус Христос підпише цю бумагу і дасть: іди, вірний і добрий раб. Але у Бога свої плани. Можливо, я сьогодні, прикриваючи, знаючи свою далеко нечисті мотиви, хочу почути, що це є мій грішок, який так полюбився мені, він сьогодні нічого не вартий з тим великим служінням, яке я звершую в церкві. І, можливо, ти себе оправдуєш цим, адже я служу все-таки Богу. Він не побачить ось цього маленької провини моєї за величу того всього служіння, яке я звершую. Можливо, сьогодні, друзі, нам потрібно заглянути у своє серце, від чого я сьогодні не можу відмовитись заради Христа. Можливо, я, знаєте, сьогодні не можу, ідучи по вулиці, пропустити ні одну жіночу постать, тому що вона приваблює мій погляд і потім посилає різні думки, гріховні думки. Можливо, знаєте, збагачення і нічого, якщо це зовсім нечесний шлях. Я ж потім пожертвую в церкву, можливо, це заспокоює мої думки. Можливо, сьогодні від, знаєте, смаку дурмяного напою, який допомагає мені розслабитись в кінці робочого дня, я не можу від цього відмовитись. Заради Христа не можу. Можливо, від себе самої, такої вже дуже гарної у зеркалі, передчуваючи насолоду від того, як будуть споглядати на мене інші, думаючи, що все життя залежить тільки від моєї зовнішності. Друзі, можливо, сьогодні від обману, такого звичного, вже повсякденного, я не можу відмовитись. Можливо, від кар'єри, заради досягнення якої я сьогодні залишив служіння і церкву. Я потім прийду, коли зароблю багато грошей і зможу робити великі діла. Але чи цього хоче від тебе Господь? Можливо, твої якісь, знаєте, власні амбіції, можливо, якісь свої власні ідеї, твоя думка, твоя правота, через яку ти не маєш миру з братами, з сестрами.
І думаєш, що цим ти хочеш досягнути Бога. Можливо, сьогодні ти одягаєш або робиш те, що не угодно Богу, і це відвертає погляд інших людей від тебе, а тобі це подобається, і нічого страшного, а Біблія говорить по-іншому. А Бог, можливо, хоче, щоб саме це ти залишив сьогодні. І цей список, друзі, можна продовжувати. Я думаю, що кожен, якщо загляне в своє серце, знайде там щось, що не таке, яке я би хотів, яке Бог би хотів би бачити від мене. Але навіть якщо ми тільки сконцентруємо свою увагу на тому, і навіть допущу думку про те, що ми залишимо те, що нам прийшло на пам'ять, то все одно потрібно пам'ятати, що спасіння у Бозі. І Він, подібно до дверей Закхея, сьогодні стукає й до мого, і твого серця. А прийти до Ісуса так просто. До Нього можна підійти, можна поговорити, можна схилити перед Ним коліна, молитві покаяння, навіть якщо ти багато років вже служиш Богу і християнин. А якщо ти взагалі ніколи не схилявся перед Ним, то Він просто чекає і стукає до твого серця. Він просто чекає тебе. Коли ти прийдеш до Нього, Він підкаже тобі, що потрібно поміняти в житті. Ти і я сьогодні, друзі, ми маємо тут, на цьому місці, зустріч з Ісусом Христом. Він сьогодні тут, адже Слово Його говорить так: де двоє або троє зібрані в ім'я Його, там я посеред вас. Ісус сьогодні стоїть тут. І, можливо, тобі задає і мені задає питання, а що ти зробиш зі мною? Або підказує на те, що мені потрібно ще зробити. Або ж кличе тебе, подібно Закхея, зійди, там, де ти є, зі всіма твоїми проблемами, переживаннями, з твоїм серцем, з твоїми турботами. Зійди сюди, я хочу мати спілкування з тобою. І, можливо, твоя молитва покаяння сьогодні може поміняти повністю твоє життя, як поміняла життя митника Закхея. На початку ми чули, що Ісус Христос зробив все. Він прийшов, Він спас, Він віддав своє життя заради нас. І що ми сьогодні, друзі, зробимо з Ісусом? Або як ми відповімо на запитання, поставлене Ісусом? І яку заповідь Він, можливо, підкаже для нас поправити, або вкаже на глибину нашого серця, щоб ми могли все це поміняти і прийти до Нього з покаянням. Сьогодні цього хоче від нас Господь. І я, друзі, закликаю нас всіх разом піднятись, і ми помолимось в кінці зібрання. Але якщо твоє серце буде турбувати тебе, ти можеш пройти сюди наперед, схилитись перед Богом. Якщо, можливо, тобі складно це зробити, підійди після зібрання до будь-кого з братів-пасторів, або будь-кого того, кого ти розумієш і любиш. І навіть якщо ти, залишивши цей дім, нічого такого не зробиш, можливо, Бог буде турбувати тебе вночі або вдома. Не залишай затверділим серце своє, бо сьогодні говорить Господь до нас. Тому, вставши, помолимось Йому. Амінь.